Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дохід від володіння землею та ціну землі. Ми не розглядатимемо теоретичні аспекти, які в нас існують види доходу від володіння землі, тобто які в нас існують ренти, там диференціальна рента один, два, монопольна, абсолютна тощо. Ми будемо розв'язувати з вами сьогодні задачки. Зокрема, ми розглянемо сім типів задач, які стосуються даної теми. Вони не складні, тому що цілком достатньо знати одну формулу, яка стосується розрахунку ціни землі, і також розуміти, як відбувається ціноутворення на ринку землі, тобто як встановлюється рівновага. Але на цьому ми е, свою увагу зосереджувати не будемо. Кому цікаво, нехай розглядає цей матеріал е, десь самостійно. Отже, ось у нас задачка. Попит на землю описується рівнянням. І ось є в нас рівняння попиту землі, а пропозиція землі становить тисячу гектарів. Визначте ціну п'ятисот гектарів землі, якщо норма позичкового відсотку становить двадцять відсотків. Отже, я вам говорив, що нам потрібно пам'ятати формулу ціни землі. Ціна землі дорівнює рента поділити на норму позичкового відсотка. Досить схожа формула у нас є із ціною від володіння капіталу, тобто якщо ми власники акцій, курс акцій дорівнює дивіденд поділити на норму позичкового відсотку. Тобто є у нас певний актив, дохід від цього активу, якщо ми ділимо на норму позичкового відсотку, це буде вартість цього активу. Е, тому розв'язуємо нашу задачку, є у нас рівняння попиту. Якщо це у нас рівновага, то вона повинна дорівнювати пропозиції. Попит дорівнює пропозиції, є у нас ось рівняння дві тисячі п'ятсот мінус чотири ер повинно дорівнювати тисячу гектарам. Е, одразу ж прописуємо, що у нас чотири ер буде дорівнювати дві тисячі п'ятсот мінус тисячу. І одразу я прописую, що це буде дорівнювати тисячі п'ятисот. Відповідно, чотири ер дорівнює, точніше, давайте вже одразу R чому дорівнює. R дорівнює тисяча п'ятсот поділити на чотири, і це буде дорівнювати триста сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся. Так, зараз перевіримо на калькуляторі. тисяча п'ятсот поділити на чотири. Дійсно, триста сімдесят п'ять. Е, отже, ми визначили ренту від володіння землею. Тепер є у нас формула, що ціна землі дорівнює рента поділити на норму позичкового відсотка. Норма позичкового відсотку становить двадцять відсотків. Ми її переводимо у коефіцієнт нуль цілих дві десятих і відповідно визначаємо, що ціна Переключаємось, ціна землі дорівнює. Рента у нас триста сімдесят п'ять поділити на нуль цілих дві десятих. І визначаємо, що це буде. триста сімдесят п'ять поділити на нуль цілих дві десятих дорівнює тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Отже, ціна землі у нас визначена, але нам потрібно визначити ціну землі п'ятисот гектарів, тому що рента у нас дається на один гектар. Отже, остаточно ціна, ціна п'ятисот гектарів дорівнює тисяча вісімсот сімдесят п'ять множимо на п'ятсот гектарів і дивимося, чому це дорівнює. Дорівнює дев'ятсот тридцять сім. Ой, дев'ятсот тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Отже, ми з вами порахували вартість п'ятисот гектарів землі. Переходимо до наступного типу задач. Зокрема, землевласник своєї ділянки площею п'ятдесят гектарів щорічно отримує шістдесят тисяч гривень земельної ренти. Норма позичкового відсотка знизилася з дванадцяти до десяти відсотків. Визначте, чи вигідно стало землевласнику продавати свою ділянку. Отже, є у нас та ж сама формула: ціна землі дорівнює рента поділити на норму позичкового відсотка. Що для цього нам потрібно? Ми визначаємо, яка ж у нас ціна землі була до того, як знизилася до десяти, до десяти відсотків. Тобто є у нас шістдесят тисяч і ділимо, тому що це у нас рента, ділимо на норму позичкового відсотка, яка в нас становить нуль цілих дванадцять. І інша ситуація — це коли у нас е, норма позичкового відсотку знизилася до десяти відсотків. шістдесят тисяч, шістдесят тисяч поділити на нуль цілих одну. Тут ми одразу можемо порахувати, що вартість землі у нас буде шістсот тисяч, а тут у нас буде дорівнювати п'ятсот тисяч. Отже, ми можемо констатувати, що якщо у нас е, ціна, норма позичкового відсотку знизиться до десяти відсотків, нам вигідніше, е, нам вигідніше її продавати, тому що ми отримаємо більшу вартість від продажу землі, вона буде становити шістсот тисяч ну, умовних якихось грошових одиниць. Коли ми говоримо про ренту і позичковий відсоток, чому відбуваються ось такі зміни? По суті, коли людина, підприємець, має певний актив, в нашому випадку земля, то він, якщо він позбудеться цього активу, наприклад, продасть, він хоче як мінімум отримувати той же самий дохід. І ми уявляємо, що якщо ми продамо ось нашу землю за ціною п'ятсот або шістсот тисяч гривень, ми хочемо отримати тих самих шістдесят тисяч гривень доходу. Тому якщо ми їх і продамо, то ми можемо взяти ось ці гроші, поставити в банк під дванадцять відсотків річних або під десять відсотків річних і отримувати такий же самий стабільний дохід, як і від володіння землею. Ось саме тому у нас існує ось така формула, формула розрахунку ціни землі, яка залежить безпосередньо від ренти та норми позичкового відсотку. Але якщо уявимо, ми хочемо продати землю і конвертувати їх у валюту, або виїхати там за кордон тощо, то зрозуміло, що ми будемо дивитися на ситуацію, коли вартість землі у нас буде вищою. Наступна ситуація. Визначте, якою була ставка банківського відсотку на момент продажу земельної ділянки площею двадцять п'ять гектарів, якщо власник щороку отримував ренту у розмірі дві тисячі двісті гривень з гектару, а продана ділянка за п'ятсот тисяч гривень. Отже, дивимося, що у нас дано. Банківська е, ставка нам невідома, тобто норма позичкового відсотку для нас невідома. Давайте позначимо її іншим кольором. Е, далі. На момент продажу земельної ділянки двадцять п'ять гектарів і продали її за ціною п'ятсот тисяч гривень. Тобто ми повинні порахувати, яка ж ціна землі у нас за один гектар, тому що рента у нас також дана за один гектар. Тобто, по суті, нам потрібно знайти ось ці дві змінні. Шукаємо ціну землі за один гектар. Так. Ціна землі за один гектар дорівнює. Давайте, щоб не виділялося іншим кольором. Заберемо його. І у нас п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч поділити на двадцять п'ять га. Відповідно, буде у нас дорівнювати двадцять тисяч. Перевіряємо на всяк випадок, щоб ми не помилилися. Поділити на двадцять п'ять, двадцять тисяч, все правильно. Отже, двадцять тисяч це у нас гривень ціна за один гектар. Є у нас вже ціна землі, є у нас рента, залишилося знайти норму позичкового відсотка. Норма позичкового відсотка, давайте я так позначу, у нас буде становити ренту, рента поділено на ціна землі. Е, відповідно, норма позичкового відсотка буде становити, рента у нас становить дві тисячі двісті поділити на двадцять тисяч. І рахуємо дві тисячі двісті поділити на двадцять тисяч дорівнює нуль цілих одинадцять, або ж це дорівнює одинадцяти відсоткам. Отже, ми з вами порахували банківський відсоток на момент продажу земельної ділянки площею двадцять п'ять гектарів. Рухаємося далі. Ось є у нас така задачка. Визначте, яким буде рівноважний рівень ренти, якщо пропозиція земельних ділянок вирощування пшениці дорівнює чотириста гектарів, а попит на ці ділянки описується функцією. Є у нас функція, потрібно знайти рівноважний рівень ренти. Тут у нас нічого складного немає, тому що е, в нашій ситуації ми повинні перерівняти попит, який буде дорівнювати пропозиції. Е, давайте вставимо. Є у нас шістсот мінус сорок ер, сорок ер і повинно дорівнювати пропозиції землі, яка у нас становить чотириста гектарів. Відповідно, сорок ер, сорок ер у нас буде дорівнювати двісті. Тому що від шестисот, давайте будемо писати шістсот мінус чотириста. І це буде дорівнювати двісті. Відповідно, R у нас буде дорівнювати двісті поділити на чотири.
двісті, та, халепо поділити на сорок і буде дорівнювати п'ять. Отже, отже, тому що дивимося, рента це у нас R, це рента в тисячах гривень за один гектар. Тобто, по суті, це буде п'ять тисяч тисяч гривень за один гектар. Відповідь у нашому випадку буде Г, п'ять тисяч гривень з гектару. Давайте збільшу, щоб вам було, можливо, краще видно, хто не побачив. Отже, ще один доволі простий тип задачок ми з вами розглянули. Інша ситуація. Вирахуйте, за якою сумарною вартістю в тисячах гривень було реалізовано всю земельну ділянку на ринку, якщо попит на землю описується функцією, ось є у нас функція, виділимо, е, функція попиту, рівноважна ставка ренти у нас також є десять тисяч гривень із гектару, і банківський процент у нас також дано. Прекрасно. Дано велика кількість даних у нас. Давайте ми це опустимо, точніше перемістимо сюди, а будемо писати з лівої сторони. Нам потрібно визначити, за якою сумарною вартістю буде реалізовано всю земельну ділянку. Отже, для того, щоб визначити, за якою сумарною вартістю у нас було реалізовано всю земельну ділянку, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати кількість і ціну землі. Е, доволі просто. Щоб знайти у нас е, кількість землі, яку ми продаємо, ось у нас рівняння попиту, є у нас R, підставляємо, тому двісті сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять помножено на R. R, дивимося, що це рента в тисячах гривень за один гектар. Тобто ми повинні прописати лише число десять і, відповідно, буде дорівнювати двісті сімдесят п'ять мінус сто п'ятдесят і буде дорівнювати сто двадцять п'ять гектарів. Отже, ми з вами порахували кількість, залишилося нам ціну землі. Ціна землі, пам'ятаємо, що це у нас, давайте повернуся, ціна землі дорівнює рента на норму позичкового відсотка. Так, вставляємо лише текст і визначаємо. Рента у нас дано десять тисяч, тобто ціна землі Дорівнює десять тисяч поділити на нуль цілих одну десяту і буде дорівнювати сто тисяч гривень з одного га. Хай буде в цю сторону. сто тисяч гривень з одного гектару. І, відповідно, доволі просто можемо порахувати, чому у нас дорівнює, чому у нас дорівнює сумарна вартість усієї земельної ділянки. Е, є у нас кількість сто двадцять п'ять гектарів, множимо на ціну землі сто тисяч, тисяч і буде дорівнювати сто двадцять п'ять, раз, два, значить буде у нас один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Раз перевіримо на сто тисяч. Давайте ось так. Те, що нам порахував калькулятор. один, два, три, один, два, три. Ой, вибачаюсь, дванадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень ми отримали від продажу, в, від продажу земельної ділянки. Рухаємося далі. А, нам потрібно ж побудувати ще графік попиту і пропозиції. Ось у нас величина, але ми пам'ятаємо, що у нас крива пропозиції на ринку землі має трішечки інший вигляд. Е, зараз ставочка. І має вигляд вертикальної прямої, тому що ми не можемо землю ні збільшити, ні з... Так. Є у нас ось крива пропозиції. Підвигаємо її сюди. Відповідно, рівноважна кількість, яка у нас купується, тобто тут у нас буде число сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, а ціна землі у нас тут буде десять тисяч, десять тисяч гривень за гектар.
Ось наша друга частина завдання, яка стосується побудувати графіку попиту і пропозиції землі. Ось таким чином у нас вона буде виглядати. Далі. Вирахуйте, яким був банківський процент, якщо попит на ринку землі дорівнює. Є у нас величина попиту землі. Виділяємо окремим кольором. А продано було вісімдесят гектарів землі за сумарною вартістю шістсот, ось секундочку, за сумарною вартістю шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень і величина вісімсот гектарів. Отже, що нам потрібно знайти? Банківський процент. Банківський процент, тобто норма позичкового відсотку, виділяю знову іншим кольором. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно знайти ціну землі і знайти ренту. Це, по суті, зворотня задачка від попереднього, тому що є у нас обсяг землі, і, відповідно, ми можемо знайти, скільки ж буде становити у нас рента. Давайте знайдемо. Опущу нижче нашу формулу, щоб була просто перед очима. Так, рахуємо, що вісімдесят гектарів, це наша величина попиту, повинна дорівнювати двісті сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять ер. Звідси п'ятнадцять ер, п'ятнадцять ер у нас дорівнює двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят п'ять мінус вісімдесят і буде дорівнювати сто, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять. Тоді R у нас буде дорівнювати, давайте не так, через табуляцію, R дорівнює сто дев'яносто п'ять поділено на п'ятнадцять. Рахуємо, чому це буде дорівнювати. тринадцять. Отже, рента дорівнює тринадцять тисяч з гектару. Так, тринадцять тисяч з гектару.
Тисяч із гектару. Отже, ренту ми з вами порахували, залишилася нам ціна землі. Ціну землі ми повинні порахувати на один гектар. Сумарна вартість у нас шість мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а е, продано було вісімдесят гектарів. Отже, шість мільйонів сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят тисяч гривень поділено на вісімдесят гектарів. Так, тисяч гривень поділено на вісімдесят гектарів. Рахуємо, скільки це у нас буде. шість, сім, п'ятдесят. Не дуже гарне число у нас вийшло. Ну, зараз ще раз перерахую, але так, можливо, десь я помилився із циферками. шість, сім, п'ять, нуль поділити на вісімдесят. Ні, ось така цифра у нас безпосередньо виходить. Це у нас ціна землі за один гектар. Тисяч. вісімдесят, ну, виходить вісімдесят чотири тисячі триста сімдесят п'ять гривень. І, і звідси рахуємо банківський процент. Для цього є у нас ціна землі, рента на норму позичкового відсотку. Норма позичкового відсотку. Норма позичкового відсотку становить рента поділено на ціна землі. Норма позичкового відсотка. Бачите, кожен раз по-різному пишу, щоб було цікавіше. Рента у нас становить тринадцять тисяч поділено на вісімдесят чотири цілих триста сімдесят п'ять. Визначимо, чому це буде дорівнювати. тринадцять поділити на вісімдесят чотири, триста сімдесят п'ять. І, відповідно, виходить у нас нуль цілих п'ятнадцять і чотири. нуль цілих п'ятнадцять і сто п'ятдесят чотири. А це буде дорівнювати п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки. Отже, ми з вами порахували, яка ж у нас виходить, який же у нас виходить банківський процент за умов поданих функцій попиту, кількості землі і вартістю проданої землі. І остання задачка, яка у нас є. Вирахуйте, на скільки процентів зміниться рівноважна ставка ренти на ринку землі, якщо при попиті, ось у нас дано величина попиту, Е, початкова пропозиція становила п'ятсот гектарів, а в результаті моніторингу ділянок двадцять відсотків площ було знято із торгів. Отже, пам'ятаємо, що знаходимо рівновагу на ринку землі, коли попит дорівнює пропозиції. Отже, перша ситуація є у нас тисяча мінус п'ять ер повинна дорівнювати п'ятистам гектарам. Звідси п'ять ер у нас дорівнює тисячу мінус п'ятсот і дорівнює п'ятистам. п'ятистам. Звідси R дорівнює п'ятсот поділити на п'ять, на п'ять і дорівнює сто. Отже, початкову ренту ми з вами знайшли. Е, і друга ситуація, що в результаті моніторингу ділянок двадцять площ було знято з торгів. Е, відповідно, ми можемо визначити, що після торгів, після торгів, е, по суті, відсоток, який залишилися, становлять всього-навсього двадцять відсотків. Тому це буде, вибачаюсь, двадцять, вісімдесят відсотків. п'ятсот помножено нуль цілих вісім десятих, або ж, тобто це я поясню, це залишилося у нас вісімдесят відсотків від землі і буде дорівнювати чотириста гектарів. Або ж, як варіант, можна по-іншому, тобто ми можемо вирахувати, скільки було знято з торгів, тобто п'ятсот множимо, множимо на двадцять відсотків, і це буде дорівнювати сто. І скільки у нас залишилося? п'ятсот мінус сто дорівнює чотириста гектарів. Тобто ситуація та ж сама. І знаходимо, яка ж буде вартість землі за умови, що у нас обсяг пропозицій знизився. тисячу мінус п'ять ер, секундочку, англійська мова, буде дорівнювати у нас чотириста гектарам. Звідси п'ять ер, п'ять ер у нас дорівнює тисячу мінус чотириста і буде дорівнювати шестистам. Звідси табуляція. Так, R у нас буде дорівнювати шістсот поділено на п'ять, п'ять і буде становити сто двадцять. Отже, доволі легко нам порахувати, наскільки ж у нас змінилася рівноважна ставка, на скільки процентів, тому що, по суті, у нас було сто, а стало сто двадцять. Тобто навіть без якихось там суттєвих розрахунків ми можемо е- його визначити. Це буде у нас двадцять відсотків, тому що перша частина це у нас сотня вийшла. Якщо ж необхідно розрахувати точніше, то сто двадцять, сто двадцять мінус сто, давайте ось так, сто двадцять мінус сто і поділити на сто буде дорівнювати двадцять сотих, або ж це буде дорівнювати нуль цілих дві десятих, і у відсотках це буде становити двадцять відсотків. Тобто це саме у нас величина, що ми перед цим говорили. Отже, ми з вами розрахували найбільш типові задачі, які стосуються в економічній теорії розрахунку доходу від володіння землею, від ціни землі. Ще раз нагадаю, що нам потрібно, яку формулу безпосередньо потрібно пам'ятати, вивчити, це те, що ціна землі дорівнює рента поділено на норму позичкового відсотку. Дякую вам за увагу!